Нарешті є у нас така можливість, про яку ми вже давно, можна так навіть сказати, і мріяли, що в Мукачеві з'явилася ковзанка, яка надасть можливість не тільки і діточкам, і дорослим почувати себе в тонусі, кататися, проводити активний відпочинок на свіжому повітрі, але і що ми переслідували за мету, це я як президент Федерації з хокею хотів би зауважити, що дасть можливість завдяки тим людям, які активно підключились до цього процесу і хочуть розвивати цей вид спорту в Мукачеві, за нашою підтримкою, за нашим сприянням нарешті може з'явитися в Мукачеві і відновитися хокейна команда, яка вже на сьогоднішній день тренується на ролідромі. Ми сподіваємося, що будуть і діти залучатися до цього процесу, як це є і в місті Ужгороді. А також хотіли би, щоб ця вже доросла хокейна команда, яка на сьогоднішній день присутня у Мукачеві, на наступний рік взяла участь у нашому обласному турнірі, який ми як від федерації організовуємо. В цьому році я також впевнений, що якийсь ми турнір проведемо, де відбудуться на кінці сезону матчі із мукачівською командою. Але за мету ми переслідували не тільки соціальне катання, не тільки прибуток, не тільки заробіток, але і спорт. Що цікаве для мукачівців ще буде, це соціальне катання, це таке дозвілля, яке присутнє на сьогоднішній день і в Тячеві, де існує ковзанка, а також і в Ужгороді. Кожного буденного дня із 9 ранку до 12 години дня, це кожен понеділок і п'ятниця, якщо на ці дні не припадають якісь святки або якісь інші організаційні моменти, пов'язані з ковзанкою, то діти за сприянням міської ради будуть мати можливість безкоштовно отримати як ковзани, так і покататися на нашій ковзанці.